Для твердопаливних котелень придбали п'ять потужних трьохфазних генераторів сімдесят кіловатних, обладнали твердопаливні котельні з метою безперебойного забезпечення тепла в закладах освіти Шосткинської громади сільської місцевості. На дванадцять пунктів незламності завезли печі-буржуйки, баки для води, продуктові набори, паливно-мастильні матеріали, чотири генератори. Ще вісім генераторів постачальник обіцяє привезти в цю середу. Проїхали всі пункти незламності, підключили генератори, наразі всі вони працюють і пункти незламності готові до роботи.
Надзвичайно складно дітям вчитися і на дистанційному режимі теж, тому що не співпадають графіки відключень учителя і учня. Тому той контингент, який ходить до школи, поступово повинен мінятися. Тобто кожна дитина все одно в школу повинна прийти.
Ми уклали такі графіки, класи і діти міняються, які відвідують школу і навчаються очно, і ці графіки підлаштовані максимально під графіки відключення електроенергії. Стовідсотково їх не можна підлаштувати у зв'язку з аварійними відключеннями, але наскільки можливо, вони підлаштовані.